Привіт, гравці! Відразу наголошую всіляким невігласам, що український геймдев живіший всіх живих. І щоб довести вам, що ми не помиляємось, зустрічайте третій випуск нашої нерегулярної рубрики GameDev U A, яка розповість про свіжі та цікаві проекти, які розробляються в нашій країні. А зараз кожен вимикає іноземну попсу і сідає слухати про український хардкор. Сьогодні у випуску завоювання орбіти козаками з Universum War Front, воскресіння старого нового ігрового союзу, класично-фантастична Space Rogue, ексклюзивні кадри з українським драконом та багато іншого. Поїхали! В усіх мобільних маркетах відбувся реліз Logic Lines – безкоштовної тактичної головоломки від вітчизняної студії Cronet Games. Як стверджують розробники, в гри немає аналогів в мобільних ігрових магазинах. В Logic Lines гравці по черзі малюватимуть лінії між крапками. Виграє той, хто перший проведе суцільну лінію вздовж ігрового поля. В грі офлайновий режим, локальний та мережевий мультиплеєр. Серед особливостей проекту варто відзначити приємний візуальний стиль, який можна змінювати, мультиплеєр між різними девайсами, глобальну систему рейтингів та досягнень, котрими можна буде ділитися через соціалки. У нас досить успішний старт. Ми не очікували, що українська аудиторія так тепло прийме Logic Lines. На маркетах більшість відгуків є позитивними. Також ми приємно вражені підтримкою українських ігрових ЗМІ, розповів OpenGamer Володимир Комар, піар-менеджер студії. Вже за кілька тижнів після релізу гру завантажили тисячі користувачів. Це дозволило розробникам зібрати великий фідбек від аудиторії і оперативно пофіксити всі баги й недоліки. Завдяки багатьом українським ігровим журналістам, зокрема і OpenGamer, телеканалу Новин двадцять чотири, а також іншим ресурсам з ес ен де, нам вдалося досягти позначки в більш ніж десять тисяч установок гри лише на Android, повідомив Володимир. За його словами, розробники за три тижні добряче переписали Logic Lines і зуміли збільшити продуктивність, зменшити витрати батареї та зробити чутливим інтерфейс, зокрема систему управління. Хлопці з Cronet Games цінують українську аудиторію, тому подбали про такі ексклюзивні штуки, як кастомізацію українською символікою, додатковий саундтрек та українська локалізація. Це патріотичне печиво з'явиться автоматично, якщо в грі вибрана вітчизняна локалізація. Після такого Cronet Games заслуговують, щоб розповісти про них трохи більше. Студія зовсім молода, була заснована в квітні цього року у Львові. Команда складається з шести друзів, які до утворення Cronet Games працювали у різних сферах ай ті-індустрії. Любов до ігор об'єднала їх в одну студію, і тепер хлопці прагнуть залишити свій слід в геймдеві. Наша мета – створювати оригінальні, веселі та високоякісні мобільні ігри. Наш девіз – ми не створюємо ігри для того, щоб заробити на них. Ми заробляємо для того, щоб створювати якісні ігри, говорять розробники. Завантажити Logic Lines можна з Google Play, App Store та Windows Store зовсім безкоштовно.
Український розробник Кирило Мегем, який, якщо кого мучає склероз, самотужки створює моба ер те ес Universum War Front, поділився gameplay з нового рівня, і він просто космос. Раніше фантазія девелопера переносила гравців з тропічних джунглів до спекотних пустель та з морських глибин у скелясті каньйони екзотичних планет. Тепер, поки що лише для перегляду, стала доступна карта на орбіті мальовничої планети. Наразі gameplay у відкритому космосі реалізований не повністю, бо флот в обох фракцій невеликий. В будь-якому разі рівень цікавий для перегляду і вносить різноманіття в сінглплеєр. Сподіваюся, що в майбутньому я зберу достатньо коштів для розробки космічних структур і великих потужних космічних лінкорів, які будуть боротися не тільки на орбітах планет, але й низько літатимуть над островами і пустелями для підтримки сухопутних підрозділів. Поділився думками Кирило. Розробник планує створити орбітальні рівні для кожної планети, і якщо він на це отримає мішок з грошима відповідних розмірів. А за класикою жанру будь-яке підкорення планети має починатися з завоювання орбіти. Вихід Universum War Front очікується наприкінці цього року. Розробники вітчизняної гри Cradle повідомили, що робота над українською локалізацією йде повним ходом. За їхніми словами, тексти українською вже готові і наразі додаються в гру. Озвучкою займеться студія Омікрон, завдяки якій рідною мовою заговорили персонажі гри Метро Last Light, серіалів Гра престолів і Мертві підуть та інших проєктів. Не так давно відбувся кастинг акторів на роль Енебіша, Іди та Табахі для української та російської мов. Девелопери також поділилися фрагментом діалогу, з якого можна зробити цікаві висновки. Згідно з ним, розробники вказували, що тривалість гри дві-три години. Але одне лише начитування текстів в одного з акторів зайняло близько восьми годин. Виходить, що сумарна тривалість Cradle буде куди більшою. І схоже, що це пов'язане з нелінійним проходженням гри. Cradle розробляється зусиллями студії Flying Cafe for Semi-Animals і має вийти до кінця цього року. Українська команда Best Way, яка створила чудову серію стратегії «В тилу врага», опублікувала відео своєї нової гри. Ну не те, щоб дуже нової. Як відомо, не так давно студія працювала над постапокаліптичною грою у совковому сеттингу «Новий Союз». Проект був потрачений видавцем один C, який чомусь передумав його підтримувати, та ще й ліцензію на контент і сценарій загріб. Тому Project five – це ніби й нова гра, яка лише нагадує Новий Союз. Проект п'ять – це гра з чистого аркуша. Натхнені ідеєю Нового Союза, ми взялись за самостійну розробку своєї гри, яка схожа за духом та атмосферою на Новий Союз. Команді прийшлося взятись за роботу наново, розробляючи весь контент з нуля, заявили в Best Way. Свої слова вони підкріпили відео, яке й справді виглядає трохи інакше, ніж те, що гравцям показували у Новому Союзі.
Тут і вибір персонажа, і схема прицілювання а-ля Fallout три, і битва з громозекою, радянським роботом, схожим на прямоходячий трактор, аномалії, артефакти, навіть трішки Крузіса є. Виглядає грубувато, проте досить цікаво. Але чи тепло зустрінуть гру з постсовковим сеттингом на батьківщині, де ледь не щодня йде Ленінопад, питання. Втім, звернути увагу на проект однозначно варто. Українська студія Red Bit вперше показала свою дебютну гру космічний ер те ес Space Rogue. В коротенькому тизері розробники продемонстрували, яким буде їхній проект. Очевидно, що девелопери черпали натхнення з таких ігор, як еф ті ел та Космічні рейнджери. Втім, вони й не думали цього приховувати. Space Rogue – це маленька гра про великий всесвіт. Сюжет нагадає гравцям чудові історії золотої епохи фантастики і розповість про неймовірні пригоди відважного екіпажу космічного корабля, який борознить Большой театр. Досліджуй, панікуй, воюй, запрошує trailer. В іншому відео розробники продемонстрували, як записується музика до Space Rogue. І вона таки чудово вписується в концепцію золотої епохи наукової фантастики і навіює спогади про ті чудові шедеври відомих авторів. Хто зна, чи зацінить цю фішку юне покоління, в якого фантастика асоціюється з «Вартовими галактики» і Майклом Беєм. Але геймерам, які росли на книжках Азімова, Хайнлайна, Бредбері та інших, це однозначно сподобається. Серед інших ключових особливостей гри варто виділити унікальність кожного проходження, спасибі генерованому всесвіту, круті космічні бої та пригоди на поверхні планет. Геймери також зможуть розвивати свій екіпаж та вдосконалювати космічну посудину. Ще більше нових вражень подарують фанатські моди, які можна буде майструвати в Steam Workshop. Нагадаємо, Red Bit – це новоспечена українська студія, яку утворили досвідчені розробники, знайомі з ігровою індустрією більше десятиліття. Red Bit натхненна підходом Valve до управління компаніями нового покоління. У нас немає виокремлених менеджерів, продюсерів чи вертикалі влади. Цікаві ігри роблять талановиті люди, а не комітети, заявляють в студії. Більше подробиць про гру можна почути від Сергія Гальонкіна в нашому подкасті Made in Ukraine. OpenGamer поспілкувався з справжніми українськими тестерами ігор з компанії Playtestix. Варто відзначити, що їм немає аналогів на пострадянському просторі, а найближчі конкуренти попивають чай у Великобританії або дудлять пиво у Німеччині. Playtestix – це контрольоване якісне вимірювання реакцій користувачів шляхом спостереження та інтерв'ювання цільової аудиторії, яка ознайомилась з продуктом в максимально наближених до природних умовах.
А якщо говорити людською мовою, то компанія Playtestix тестують ігри на цільовій аудиторії. В рамках такого дослідження розробник отримує корисну інформацію про враження гравців від продукту. Наприклад, коли людина грає в гру вперше, про час звикання гравця до механіки гри, пропущені деталі ігрового процесу тощо. За результатами тестів складається список змін та побажань з метою покращення якості продукту. За два роки свого існування Playtestix встигла провести понад двісті сімдесят плейтестів різної складності, зібрати багато нагород та попрацювати з такими студіями, як Vostok Games, Nival, Wargaming та багато інших. За цей час траплялось чимало цікавих випадків, розповідають представники Playtestix. Ми довгий час працювали з однією компанією і регулярно тестували симулятор піаніно протягом усіх етапів розробки. На плейтест запрошувались люди від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Мамусі тридцять-тридцять п'ять років іноді приходили на тестування разом з дітьми. Одного разу дали пограти в гру дитині трьох років, яка з другого разу зрозуміла, що і як натискати. В кінці тесту обіграла і побила рекорди всіх учасниць. Був відмінний проект, такий собі віндовсівський сапер, але з гарною графікою і в три де. Гра була відмінною, дуже сподобалась респондентам, але весь їх захват від гри був мізерно малий у порівнянні з тим, як вони реагували на пасхалку. Коли людина проходила рівень, персонаж танцював Gangnam Style. Багатьом гравцям це настільки подобалося, що мотивувало проходити рівень не заради того, щоб отримувати очки або досвід, а щоб сапер потанцював. Дізнатися більше про Playtestix можна в нас на сайті за посиланням під випуском. Цікаві новини надійшли від журналістів сепаратистського вісника. За їхніми словами, київська хунта використовує проти ополченців заборонених Женевською конвенцією драконів. В якості доказу вони продемонстрували ексклюзивні кадри нападу на гумконвой з Росії, який віз на Донбас духовні скрепи. Як видно на відео, загін мирних православних інквізиторів атакував український дракон, який плювався касетним полум'ям. Попри мужність попів, які гатили синьо-жовтого дракона кадилами, здолати змія не вдалося. Тому командир використав військову хитрість і надав наказ наступати в протилежному від дракона напрямку. На цьому наразі все. Нагадую, ви також можете присилати нам цікаві новини про події, розробку ігор чи інші речі, які ми додаватимемо у випуск. Отож, заходіть на сайт, підписуйтесь на канал на Ютубі, слідкуйте за нами в Твіттері, Фейсбуці та Контакті та розповсюджуйте випуск. З вами був Олег Ібрагімов. Слава Україні! Мусташмен! <laughs> Давай, давайте ще якісь.